Ось як поспів вже льон, його вилежався, пов'язали в снопики, тоді його переводять на цю терницю, труть, вибивають кострицю з його, оце випадає таке. О. І якщо виб'ється гарно костриця, виходить ось такий гарний льон. Отако сюди.
Ага.
І б'ють і до себе тягніть. До себе.
Таким чином? А що далі?
А далі я вам передаю, і ви йдете там, де прадуть на коворотку.
Це ковротка, це гребінь, це гребінка. Передають мені оцю жменю з терниці. Я спочатку відчісую її, а тоді вже на коворотку і прядем.
А чи важко зробити мічку?
Ні, не дуже.
А можна я спробую?
Можна.
І кладу сюди, так?
Ні.
А, отак, от, да? Угу. Чином.
Ну, я думаю, таким чином вже вона у нас готова.
Нормально. Угу.
Можна закінчувати, розчісувати і прядеться тоді на коворотку нитка.
Агрегат, на якому я працюю, називається сукало.
А можна я спробую?
Да, звісно.
Але я намагаюся. О, так?
Отак.
О, виходить.
Так, так. Якщо ми хочемо кольорове щось робити, ось вони викрашуються, цей льон, ці такі вже вичесані, вичесаний льон, і передаємо на верстат.
На таких ткацьких верстатах ткали дорожки, килими, там мешковину може, і ткали полотно. Зафіксувати ниточку тут ми нажимаємо на педалі. У нас є поножі, лівий, будь ласка.
А можна я спробую? Треба. Вона все розірвалася.
Саме основне у цій роботі це начиння і накласти основу. Бо якщо рівненько накладена основа, правильно накладена основа, значить рівненько йде все, і бережки йдуть гарненько, рівненько, і, і ниточка лягає рівненько. Сильно, сильно можна сміло бити, да.
А, отаким все я.
Прибивайте так сильно.
Так?
Да.
Дякую вам. Дякую.
Будь ласка, да.